Життя – це шлях, на якому ми зустрічаємо випробування, розчарування і моменти, коли здається, що навколо лише темрява. Ворог хоче зруйнувати мене, забрати надію, знецінити мою віру. Та ти прийшов, щоб я мав життя повноцінне, наповнене світлом і любов'ю. Коли я відчуваю опір і труднощі, коли здається, що все йде не так, допоможи мені пам'ятати, що ти завжди за мене, а не проти мене. Дай мені силу вистояти, розуміння, що це не поразка, а шлях до зміцнення. Навчи мене жити так, як ти, у любові, в істині, у призначенні, яке ти вклав у мене. Дай мені впевненість, що я більше, ніж переможець, бо ти ведеш мене і підтримуєш на кожному кроці. Амінь.